Так. Всім доброго дня. Бердичів, центр міста, вулиця Шевченка, проїжджа частина. Співробітники ТОВ «Універмаг Ювілейний» взялися привести до ладу занедбану ділянку, яка вже більше півроку в центрі міста мозолить очі і жителям місця, і гостям.
Може, таким образом на нас зверне увагу влада місцева, обласна. Отакі в нас господарі в Бердичеві, які роблять клуби за чотириста тисяч, а в центрі города ростуть бур'яни. Позор і стид.
Дай я водичку мені туди.
Ні, Таня, подожди, треба його це. Спочатку трохи дівчатки. Таня, подожди, не це, звісно. Почекай. Що, це
Ну що, буде гарна нова клумба.
Що, копати яму? Да.
Там не викопають.
Галя, беріть усю, усю ямку викопала.
Чорнобривців насіяла мати. Робота йде повним ходом.
Вже дороги не буде, так?
Ось так. Ось така у нас картина. В центрі міста. Нова клумба. Робота йде повним ходом. А тут ми, напевно, а тут, напевно, будемо рибок розводити. Золотих. І фонтан.
Рити там і здавати.
Щоб не вбитися хоч.
Глубже, Света, глубже, щоб прийнялися.
Не забудьте полить. А земля хороша, волога.
Тебе я зараз ще до тієї труби достану.
Танюша, що ти хочеш сказати?
Хочу сказати, що мені це подобається. І хочу, щоб люди підтримали нас, і наш Бердичів заквітне.
Так, так.
Шановні бердичівляни, хочу пояснити, з нагоди чого ми сьогодні вийшли всі на центральну вулицю міста. Бо це вже неподобство, яке більше, мабуть, як уже півроку в центрі міста, те, що воно стає дуже негарно, дуже непривабливе. І крім того, що дуже великі незручності для містян та гостей міста. В зв'язку, що перерита дорога, в зв'язку з тим, що це вже на скільки місяців мали зробити, мабуть, щось, але не роблять. Якось у інших містах, коли щось прориває і так далі, ми це розуміємо, що це авральна ситуація і складна, але якось вирішується зовсім по-іншому. Знаходяться кошти, час для того, щоб це вирішити. Якщо на якихось рівнях не виходить, то якось спеціалісти, місцева влада цього добивається. А у нас, ви знаєте, склалося таке враження, що оце так воно і буде до закінчення війни, мабуть, чи може якісь інші є причини для того, що не приймаються рішення, щоб навести лад на цій території і зробити нове дорожнє покриття. Тому ми сьогодні хочемо оцим насадженням квітів показати і нагадати місцевій владі, що треба якось, мабуть, зайнятися цим питанням. Ми ще двадцять третього травня написали листа звернення до міського голови, і до сьогоднішнього часу ми не отримали відповіді, коли вже буде тут лад, коли буде відновлене дорожнє покриття. Навіть на це не хватило часу. І якось, ви знаєте, це не тільки хвилює колектив універмагу, а ви навіть у Фейсбуці, мабуть, читали, що жителі міста оце все і турбує, і хвилює, і, ви знаєте, дуже багато негативного висловлюємо стосовно того, що ніяких заходів, ніякого тут нічого не робиться. Можливо, після сьогоднішнього оцього насадження квітів, колись Сергій, шановний Сергій Валерійович, коли балотувався у на посаду міського голови, він показував, як треба боротися, якщо якісь ямки, пошкоджені асфальти, дорожнє покриття. Ну, це ми згадали і теж думаємо, що ось таким чином, можливо, нагадаємо, а можливо, і трошки прикрасимо це неподобство. Посадимо ось сьогодні чорнобривці, завтра якісь ще інші квіти, можливо, тут і, е, деревця посадимо, а ще дуже...
На день підприємця.
<laughs> А можливо, ви знаєте, отамо далі розкопаємо, посіємо траву, бо люди бідкаються, що немає де корів випасати. То, можливо, якимось чином все-таки, да, ми якимись своїми силами, безкоштовно, не будемо витрачати кошти з місцевого бюджету на закупівлю дерев, квітів, а самі тут якось,
До речі, день торгівлі на носі.
Дерева будемо, алею будемо будувати.
якось, да, приведемо до ладу цю територію.
Вулиця Торгова. Перейменуємо вулиця Торгова.
А ми всі, що
Була вулиця Торгова, стане вулиця Квіткова.
Нові технології.
Ось так, не проїхати. Ось так. Ну, риб, море ні, но озеро з, з рибками можна.
Ні, в следующий раз ми з цими граблями йдемо до міськвиконкому в кабінет Орлюка. Будемо садити Орлюка.
Тань, да, Тань.
Ми вільні, ми сильні, ми переможемо.
Ми патріоти міста Бердичева.